Вперед!
Добрий день, ми родина 8 класу. Дата народження 1 вересня 2021 року. Нас 22, майже трохи ліниві і майже трохи розбишаки.
Хорошо. А ви дивіться, що у них в руках, і пробуйте розказати за цим предметом.
Розкажіть про мене.
Любиш малювати?
Так, Тимофій нам зіграє.
Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі, а дай хлоп, ще хлоп, повторюю рухи всі нон-стоп. Весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Очі, весь світ танцює чікуріку, і я танцюю чікуріку, і ти танцюєш чікуріку зі мною. Ой-ой-ой-ой-ой. Воу! Воу! Тримай мене за талію та талію, ногою натискаю на педалі. Стрибай, давай, зі мною весело співай.